Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю про вас терміново. Це вже відбувається з вами, сонечки сьогоднішнього дня. Феноменальні подарунки від мене. Купляйте амулет, пишіть відгуки в мою групу, Телеграм, до речі, додавайтесь. І раз в місяць я буду дарувати за відгук, який мені більш всього сподобається, 15-й айфон. Тож, почали. Змінюємо життя і отримуємо за це подарунки. Ох, тут терміново що відбувається за вашою спиною? Тут є людина, яка хоче з вами продовжити відносини по трійці жезлів. Людина бачить цьому енергію, бачить цьому запал, бачить цьому натхнення. Це та людина, яка до вас не проявляється. Це та людина, яка в якійсь мірі контактує з дьяволом. А знаєте чому? Та тому що його тягне до вас з неймовірною силою. Так, і що? І що буде далі? А далі буде те, що ви не приймете його з розпростертими руками. Ви будете бодатися з цією людиною, сперечатися, відстоювати свої якісь певні бачення цієї ситуації. І знаєте через що? Через те, що ця людина вже розбила вам колись серце, то це ж правильний вибір. Ви мої феєчки, ви мої кохані. Всі жінки, які кохають себе і провчають чоловіків, це найкращі жінки. Ті жінки, які розбещують чоловіків своїм мовчанням. Ох, Бог вам суддя. Шестірка жезлів. Про що це? Про те, що ця людина по дьяволу хоче ось так з'явитися в вашому житті і мати з вами продовження відносин. І майте на увазі, знаєте що? Що він не поступиться ні перед чим. Він хоче отримати перемогу, і він буде до цього йти. І тут навіть по дьяволу майте на увазі, що можуть бути різні випадки. Тобто перевіряйте і не довіряйте, сказала б я так. Так, людина до вас вже направляється, у неї вже є це в планах. Рішення вона приймає головою. Це не імпульсивний шлях. Рішення про те, що ви його імператриця, ви та жінка, з якою він хоче мати дітей, вас за дружину, ви крута. І тут він до вас йде для розмови, так чи ні. Тобто він вже хоче знати відповідь. І буде у вас з ним серйозна розмова. Так, буде шанс на поновлення відносин, але